Внаслідок вибуху оголилися автентичні конструкції. Ми можемо побачити цей характер кладки автентичний, який тут є. Бачимо автентичну декоративну кладку з цегли. Оці сухарики, ну так названі, це виступи цегли, на який потім наносився розчин. Зараз оголилися залишки автентичного е, карнизу ліпного. Е, він був прихований вже сучасним, от, то, що тут зроблено. Окрім руйнації перекриттів, з'явилися структурні тріщини в стінах в центральній частині будівлі, які, звісно, ну, значно вплинуть на її подальше існування. Але цегла такий матеріал, який підлягає посиленню, підлягає відновленню, але варто зараз зауважити, що ми повинні зберегти автентичний матеріал, який там всередині є.